Добрий день, я Волос Ігор, студент сімсот тридцять першої групи. І я хочу продемонструвати вам свою курсову роботу. Темою моєї курсової роботи була програма «Кредитний калькулятор». В наш час майже вся робота людини автоматизована, але адже майже у всіх людей, хоч вдома, хоч на роботі, є комп'ютер. Це полегшує нам роботу. На кожному комп'ютері є калькулятор, але він є не дуже цікавий, адже в нього не дуже цікавий дизайн та обмежені функції. Темою моєї курсової роботи, як я вже сказав, є калькулятор. Звичайно, в інтернеті їх дуже багато, але мій цікавий тим, що тут інші функції. Саме про його функції я вам і хочу розповісти. В зв'язку з не дуже гарною ситуацією, економічною ситуацією в нашій країні, дуже багато людей беруть кредити, але просто взяти кредит в магазині не дуже цікаво. Адже люди без відповідної освіти не дуже розуміють різні відсоткові ставки, курс валют та багато іншого. Це потрібно, що потрібно в банківському ділі. І саме по цій причині, я, на мою думку, стає дуже багато виплат по кредиту. Було б дуже гарно, якби кожна людина мала такий калькулятор себе вдома, який міг порахувати щомісячні виплати по кредиту та вказати суму кредиту і відсоткову ставку. Зробивши такі висновки, я вирішив зробити саме такий, на перший погляд, дуже просту програму, але потрібну для людини, для людей. Отже, приступимо, приступимо до тестування. Для початку потрібно вам інсталювати програму. Я це вже зробив, а ви далі зможете все зробити, як звичайно. Далі вибрати і встановити. Ось саме моя програма. Як ви бачите, вона дуже є легкою, то зрозуміло на перший погляд. А воно так і є. Для того, щоб дізнатися кредит, ви вводите суму. Наприклад, я захотів взяти кредит, там, ну, купити собі автомобіль. Вводимо суму сімдесят п'ять тисяч гривень. Сума вводиться в гривнях. І кредит мені це надається на п'ять років. п'ять років це буде шістдесят місяців. Вводимо місяці. Та відсоткова ставка п'ятнадцять відсотків, допустимо. І нажимаємо дізнатися суму повернення. Як бачите, отут є, є поле детальна інформація о розрахунку, де написано коефіцієнт ануїтету, загальна сума виплати, щомісячна виплата та сума відсотків. Для того, щоб вам було зрозуміло, коефіцієнт ануїтету – це основна функція, основний параметр, за якому визначається, скільки вам потрібно повертати банку грошей. Далі тут вказується сума повного повернення, щомісячні виплати та сума відсотків, яка набігла. Також для більш гарного роз... розрахунку по виплатам я створив ще таблицю прямо всередині програми, яка показує, за який місяць скільки потрібно виплачувати та скільки залишилось виплат. Якщо вам потрібно відійти або щось зробити, або комп'ютер вимкнути, то ви можете зберегти це в файл, зберегти та потім загрузити. Також є цікава функція дізнатися курс валют. Ви просто натискаєте на цю кнопку, і програма автоматично бере курс валют із сайту. Як ви бачите, працює, бере курс долару та курс євро.
Отже, далі я хочу розповісти вам більш детально про свій код програми. Основним кодом програми є, є оця ділянка коду. Тут беруться значення вводу суму кредити, місяці та відсоткова ставка. Отут потрібно дізнатися відсоткову ставку. Це ми беремо відсоток, який вводимо, ділимо на дванадцять місяців, там сто відсотків. Далі дізнаємося коефіцієнт ануїтету. Я вам не буду розповідати, тому що це, вам це може здатися незрозумілим, тому що для чого потрібна економічна освіта, а я сам вирішив про це дізнатися. Далі беруться розрахунки, повна сума кредиту, виплати і та відсотки. Майже це все, але ще можу розповісти вам про те, як береться курс валют. Якщо ви програміст, то ви можете самі зайти в код програми та змінити сайт, з якого ви будете брати курс валют, якому ви більше довіряєте. Я вирішив, чим дуже питанням не заморачуватись, і беру інформацію з сайту mail точка ru. Там він надає таку нам інформацію. Дякую за увагу.